Великі хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої.
Повертаємося з мандрівки на Сокіл. Тут у нас є люди, які перший раз на Соколі. І зараз ми йдемо до хреста і поставимо камінчики на пам'ять перший приїзд на Сокіл.
Дістав! Давай ти! Дзвіночки молитву дзвонять, молитви щиро в долоні. Що минула і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти. Нехай цей вітер, що хмарі лине, принесе запах квіток в країну. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми країну завжди любили.
Бути
Хочу бути
добрим пластуном новаком.
добрим пластуном новаком.
Прошу прийняти мене
Прошу прийняти мене
до новацького гурту.
до новацького гурту.
Тричі новацьким готуй!
Готуй! Готуй! Готуй!